Щорічно 23 травня у нашій країні відзначається День Героїв України. Це неофіційне свято, встановлене на честь українських борців за незалежність і свободу країни за час її існування. У Лозовій з нагоди цього дня біля стели пам'яті і скорботи на міському кладовищі провели мітинг реквієм та урочисте покладання квітів. У заході взяли участь керівники Лозівської територіальної громади та району, нинішні захисники України та захисники правопорядку.
Сьогодні ми вшановуємо тих, хто несе в собі дух сміливості, жертовності та патріотизму, хто захищає нашу землю, нашу свободу та незалежність. Це воїни на передовій, які з ризиком для власного життя борються за мир і безпеку наших родин. Це волонтери, які невпинно допомагають військовим, надаючи необхідну підтримку та допомогу. Це медики, які рятують життя і лікують поранених. Сьогодні ми з пошаною згадуємо всіх героїв, полеглих за нашу батьківщину. Ми низько схиляємо голови перед їх світлою пам'яттю. Вони тримають небо над нами, назавжди залишаться в наших серцях.
Всі присутні на заході вшанували пам'ять кожного українського героя, хто загинув у боротьбі за незалежність та свободу України хвилиною мовчання. Далі, на знак пошани та поваги до кожного загиблого, захід продовжили покладанням скорботних квітів до стели пам'яті і скорботи.
Ми пам'ятаємо всіх українських воїнів, які віддали життя за незалежність, соборність, цілісність нашої держави. Ця пам'ять житиме у серцях мільйонів. Сьогодні Україна стала символом незламності для усього цивілізованого світу. Синьо-жовті стяги майорять у різних куточках планети. Про героїзм наших воїнів знають на всіх континентах, а українські пісні співають по всьому світу, бо захоплюються землею, що зростила справжніх героїв. Ми повинні рухатися вперед, разом здобувати перемогу, розбудовувати країну, разом робити неможливе і кожного ранку казати собі: я українець, і я гідний творити майбутнє. Ми все подолаємо, переживемо, переможемо.
Цього дня покладання скорботних квітів відбулися біля усіх могил героїв Лозівщини, на центральному кладовищі у Лозовій та на кладовищах старостинських округів громади.